Про те, що політичне керівництво держави має вплив на прокуратуру та суди, говорять багато. Але як це довести? Як схопити за руку? Ось, наприклад, нардеп від блоку Порошенка Олександр Грановський формально просто рядовий депутат, а неформально саме його називають куратором від влади у правоохоронній та судовій системах, які мають бути на службі в народу, а не у влади. Дійсно, довести таке кураторство дуже складно, але ми спробували. Вирішили придивитися, з ким публічний політик Грановський проводить зустрічі у публічних місцях, як от ресторани у центрі столиці. І недаремно. Дивіться спеціальний репортаж Михайла Ткача.
Це розслідування могло не вийти в ефір. Народний депутат від Б П П Олександр Грановський спочатку звинуватив нашу знімальну групу у шпигунстві. Охоронці депутата з С Б У забороняли зйомку у публічному місці та погрожували притягненням до відповідальності. Зрештою, нардеп Грановський хотів через суд заборонити редакції публікувати відзнятий матеріал.
Олександр Грановський – звичайний народний депутат і один з багатьох членів Комітету з питань правової політики та правосуддя, але чомусь саме він ділить одну приймальню з головою комітету. Ваш кабінет, я так розумію, знаходиться в одній приймальні з головою комітету.
Да, совершенно верно.
Це сталося випадково чи просто ви...
В самом начале каденции мы распределяли комитеты, мы все, э, мы все собрались, все депутаты, члены комитета, просто ходили по этажу. Какие-то люди уже комитеты занимали, какие-то люди кабинеты занимали, какие-то нет. И таким образом это досталось мне. Ничего такого особенного в этом нет.
Олександра Грановського сьогодні називають куратором від влади правоохоронної та судової систем.
Грановський відповідає в оточенні президента Порошенка за два напрямки – це прокурорський і суддівський.
Нардеп Лещенко переконує, у Генпрокуратурі навіть створили під нього окремий неформальний підрозділ.
В Генеральній прокуратурі для його, скажімо так, ідей і допомоги президенту у вирішенні делікатних справ було створено департамент з питань розслідування злочинів проти державної служби та майна. Так званий департамент Кононенка-Грановського, який очолює е, Дмитро Сус, той самий, який намагався вручити підозру Каську під театром Франка декілька тижнів тому, які ведуть провадження щодо Сакварелідзе, щодо Шабуніна.
Не являюсь я куратором прокуратуры, не являюсь я куратором судебной вертикали. Это не так.
А просто зустрічаєтеся з прокурором і суддям?
Это не так. Нужно понимать, что же я курирую. Если, вы, если по вашему мнению, или согласно той информации, которая у вас есть, я являюсь куратором, значит, у этого кураторства должен быть какой-то эффект. Тогда вы должны э, продемонстрировать дела, которым каким-то образом меня можно привязать.
Центр Києва, бізнес-центр «Леонардо». Нам повідомили, що саме тут, у ресторані «Інк», нардеп Грановський проводить зустрічі з суддями та прокурорами. Ми вирішили перевірити. Ось депутат Грановський у супроводі двох охоронців заходить до ресторану «Інк». Наодинці депутат Грановський п'є чай недовго. Першим на зустріч приходить донедавна міністр палива та енергетики Володимир Демчишин. Депутат і екс-міністр довго і пошепки щось обговорюють. Згодом Грановський пересідає за сусідній столик, де на нього вже чекають інші візитери. Екс-міністр Демчишин продовжує сидіти на своєму місці.
А з паном Демчишиним ви того дня зустрічалися? Це екс-міністр палива та енергетики.
Да, действительно встречался, мы минут десять говорили.
Мгм.
Вы хотели мой комментарий? Мы ни о чем.
Ну, пан, пан, можливо, пан Демчишин е, х- планує кудись, ну, шукає собі роботу, чи...
По-моему, не в тот день, но может быть и в тот. Я не стану спорить.
Ні, в той день.
Да, может быть, я не стану. Меня с господином Демчишиным ничего, кроме приятельских отношений, не связывает. Как вы, наверное, знаете, господин Демчишин профессионально родом из инвестбанкинга. Это та деятельность, с которой я ранее достаточно тесно соприкасался.
Хотіли дізнатися, е, якою була тема вашої розмови?
Ну, в смислі, а чому ви мене про це питаєте?
Ну, нам цікава ваша позиція. Ми питаємо і хочемо, щоб ви, якщо є така можливість, розповіли, е, якою була тема розмови з е, депутатом Грановським.
А коли я з ним зустрічався, ви кажете?
В понеділок у ресторані «Інк».
М, В понеділок. М, Не знаю, не знаю.
Поки депутат Грановський спілкувався з екс-міністром палива та енергетики, за сусіднім столиком чекав Олександр Рувін. Він директор Київського науково-дослідного інституту судових експертиз. Висновки, зроблені експертами цієї важливої держустанови, часто стають вирішальними у багатьох судових суперечках. Наприкінці минулого року на пана Рувіна навіть було скоєно замах. Він людина в судово-правоохоронному світі впливова. Ось нардеп з чайником переходить від столу з Демчишиним до столу з Рувіним.
Скажіть, будь ласка, того дня з ким ще із посадовців чи, можливо, політичних діячів ви зустрічалися у ресторані «Інк»?
Я договорился о встрече с, с господином Рувиным, который пришел с сыном меня познакомить. Это, собственно, был предмет встречи.
Э, с молодым человеком, молодым юристом.
На роботі кажуть, що офіційно пан Рувін на лікарняному після важких поранень. Ми змогли йому додзвонитись. Ви у е, понеділок е, зустрічалися з депутатом Грановським у ресторані «Інк». Е,
Да, я там зустрічався, бачив, да.
Ага. А якою була...
Та я сином там, я сином був, я сином своїм був там на місяці. У мене син просто юрист по освіті.
Ага.
Ну там уже юридичне питання з ним там так поговорили.
Далі за столом з'являється голова окружного адміністративного суду Києва Павло Вовк.
То они говорят, окей, значит, идеально, если люди все вышли и потом хозяин. Это идеально. Если нет, то хотя бы ходили.
І поки член комітету з правової політики та правосуддя, голова суду та директор Інституту судових експертиз спілкуються, за стіл, де пан Грановський нещодавно розмовляв з екс-міністром, сідає вже наступний візитер. Ним виявився Сергій Тищенко. Ім'я пана Тищенка опинилося в епіцентрі корупційного скандалу у дві тисячі чотирнадцятому році. Тоді компанія «Укрройлпродукт», що входить до групи компаній «Фактор» Сергія Тищенка, змогла придбати арештовані нафтопродукти олігарха-втікача Сергія Курченка.
Я специально с ним не встречался, он был в этом ресторане, подошел. У меня с ним встреча не была запланирована. С господином Тищенко я о встрече не договаривался. Я не поддерживаю с господином Тищенко, если вам это интересует, в принципе, отношения.
Він тримав у руках якісь папери, він вам показував ці папери, ви щось обговорювали.
Да, он попросил меня посмотреть кое-какие документы. Знаю ли я э, об одной ситуации, которая его интересовала. Это частный его случай.
Ви в понеділок зустрічалися з народним депутатом Грановським. Ми зараз робимо матеріал про депутата Грановського і хотіли почути вашу позицію, запитати, з приводу якої теми у вас була розмова.
А ви що, прокурор чи хто?
Ні, ми журналісти.
Чи слідчі? Ну так же журналістами, так будьте журналістами.
Тому ми хочемо почути вашу позицію.
Дякую. Все, дякую, дякую.
В цей самий час за сусіднім столом на депутата Грановського продовжує чекати голова окружного адміністративного суду Києва Павло Вовк у впливовій компанії. Щойно Тищенко прощається з Грановським, як Грановський кличе за окремий стіл голову окружного адміністративного суду Києва.
Почему?
Один раз я публично его видел в пассаже в доме кавы.
Саме у будинку кави, що у столичному пасажі, нещодавно сфотографували депутата Грановського із однією вельми неоднозначною персоною. Фото опублікував журналіст Дмитро Гнап.
На цій фотографії, власне, пан Грановський п'є чай разом із скандально відомим прокурором Сергієм Лисенком. А цей прокурор став відомий близько року тому, коли одним з активістів була опублікована переписка, прокурорська переписка в суді, точніше в Дніпровському районному суді Києва, де прокурори в закритій групі а, на своїх смартфонах обговорювали розправу над підсудним. Зокрема, молодший прокурор, цей Артем Тендітний, писав, що підсудний якось його постійно фотографує, знімає його на телефон, на що Сергій Лисенко, очевидно, ватажок цього прокурорського угрупування, відписував йому повідомлення про те, що в цього підсудного, через те, що він такий грамотний, треба на районі телефон отразбоїть, це дослівна цитата, або просто його побити. Переписка виявилася е, достовірною, е, і так зване прокурорське угрупування «Лисі птахи» було повністю звільнено з прокуратури.
А яка тоді у вас була тема розмови і чому ви зустрічалися з прокурором Лисенком?
Я, конечно же, отвечу. Этот молодой человек, по моему мнению, достаточно опытный, талантливый и в широком смысле слова сильный прокурор, который, услугами которого сегодня, он сегодня не является должностным лицом, не занимается прокурорской практикой, он не сотрудник прокуратуры, к услугам которого я иногда прибегаю. Он прекрасно знает, иногда знает материалы, которые меня интересуют. Поэтому э, этот человек, когда сам что-то знает и, и ищет помощи, э, иногда обращается ко мне.
І от місяць тому скандального прокурора Лисенка суд поновив на роботі у органах прокуратури. На роботу так званого ватажка лисих птахів повернув окружний адмінсуд Києва, той самий, з головою якого днями нам вдалося побачити у кафе Грановського. За день до відновлення Лисенка той же суд поновив на роботі й іншого представника так званого прокурорського угрупування «Лисі птахи» Дениса Соловея. Отже, на цьому фото член президентської фракції сидить з прокурором, щойно поновленим на посаді окружним адмінсудом. А на цьому Грановський чаює вже, власне, з головою цього суду. В коментарі нам нардеп просить не шукати у цьому зв'язок. Каже, Вовк прийшов до нього в ресторан в робочому режимі, як до законодавця.
Если вы с ним не знакомы, может быть, знакомы, я не знаю. Вы знакомы с ним?
Ні, не знайомі.
Этот человек, на мой взгляд, один из самых сильных э, Председателей судов в Киеве, который занимает очень активную позицию, правовую, э, законодательную в том числе, который является частым гостем комитета. Вы можете поинтересоваться у других коллег, я думаю, уверен, они с удовольствием мою информацию подтвердят. И очень переживает за судьбу и суда, в частности, встреча касалась судьбы э, отдельных судей, э, которые сегодня без полномочий.
А чи знаєте ви, що саме окружний адміністративний суд, яким керує пан Вовк, він і поновлював на роботі пана Лисенка і його колегу?
Я не отслеживал э, эти события лично, просто логично.
Журналіст Дмитро Гнап переконує, саме прокурор Лисенко і його так звані лисі птахи свого часу активно допомагали партнеру Грановського Андрію Адамовському у бізнесі. Ймовірно, порушували справи проти оточення їхнього конкурента, естонського бізнесмена, під час майнової суперечки за торгівельний центр «Скаймол» у Києві. І, як виявилося, не безрезультатно.
І Олександр Грановський, народний депутат від блоку Порошенка, він є молодшим партнером по бізнесу Андрія Адамовського, бізнесмена російського походження, який фактично відібрав у естонського інвестора Хіллера Тедера цей торговельний центр.
Саме під час війни за «Скаймол» депутат Грановський і познайомився зі скандальним прокурором Лисенком.
Прокурор Лысенко очень много лет меня э, допрашивал. Я помню, в рамках, как свидетеля, конечно же, в рамках каких-то уголовных производств, я не вспомню их суть, это было очень давно.
Вони стосувалися саме ситуації зі Скаймолом?
Да, именно так.
Звільнили ж Лисенка і його птахів саме через листування, що стосувалось переслідування адвоката того самого естонського співвласника торгівельного центру «Скаймол», розповідає журналіст Дмитро Гнап, що розслідував цю історію. Але тепер от знову поновили через суд, очолюваний Павлом Вовком. Під час зустрічі з депутатом Грановським суддя Вовк постійно обертається. А ось так депутат Грановський, схоже, помічає, що його і суддю Вовка знімають на телефон. Щойно наш оператор починає виходити з ресторану, його одразу зупиняють охоронці депутата Грановського.
Смотрите, у нас есть подозрение, что вы ведете наружное наблюдение. Вы сотрудники службы безопасности Украины. Вы сотрудники? Да.
Да, да, вот наши документы, пожалуйста.
Да, пожалуйста, можете ваши документы показать?
Мы хотели бы узнать, чтобы ваши посмотреть.
Хорошо, давайте.
Не против, я сфотографирую? Сфотографирую. Ну, либо запишу там.
Ну, запишите. Пишите, пишите.
Есть?
Что?
Есть на это чем записать? Подожди.
Нет, а ну что это за пресс-служба? Где вы?
Ну, Радио Свобода, да.
Это официальная... А.
Я вам даю слово, что я не заберу, не буду бежать с вашими документами даже.
У мене тут все порядок? У вас мы разберемся ли порядок.
Вы признаете, что вы на работе, розумієте?
У, у нас есть ваши данные, наши сотрудники оперативно разберутся, порядок или нет.
А, а, Тобто це, чим ви займалися, втручання в особисте життя особи.
Ну вы же сами все знаете.
І ви розумієте, цим, чим це може закінчитися? Просто для вас.
Ну,
На підмогу оператору поспішає ще одна знімальна група.
Ні, вони показали, що в них документи.
Давайте так, в чому проблема? В чому питання?
Ми хочемо дізнатися. Ні, це у вас.
Ні, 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 секундочку. Проблема в тому, що ви мене на виході перезупинили,
Ну, ми вам сказали, за що вас зупинили.
почали вимагати,
Ми вам сказали, за що вас зупинили. Вас ніхто нічого не вимагав.
пред'явили вимоги.
Не вимагав.
І по, і, і по закінченню ви особисто сказали мені яку фразу?
Да. Я сказав вам, що ми, сподіваюся, що ми з вами більше не побачимося в такому ракурсі.
Угу.
Угу.
Тобто ви зі Служби безпеки України?
Так, ну. Да, ми людині представилися.
Ага. А, і ви когось тут охороняєте?
Зачем вам это? Можно уточнить? Потому что вы уже как просто я на допросе вроде.
Ні, я хочу дізнатися.
Ні, ви, ви що, адвокат цієї особи, чи ви, ви, ви хто особисто?
Ні, я. Ви. Я ж представився. Михайло Ткач, Радіо Свобода, програма «Схеми».
Ну, да, да, да.
Хотите интервью взять у нас?
А?
Интервью хотите взять?
Я хочу дізнатися, чому ви в людини забрали документи.
Ну, ми людині пояснили все, він вам, я думаю, передасть це.
Мы объяснили, он взрослый человек и компетентный сотрудник, он вам расскажет.
Угу. Угу. Тобто ви не можете пояснити, кого ви тут охороняєте?
Конечно, наши оперативные сотрудники будут уже дальше заниматься этим вопросом, если будет на это потребность.
Угу. Угу.
Ну, то все.
Угу. А ви тут когось охороняєте, так? Да?
Ну, розумієте, тут е, оперативні заходи. Які саме, я вам зараз не буду розповідати.
Угу. Угу.
Вам не потрібно.
Угу.
Ми виходимо на вулицю. А голова окружного адмінсуду Павло Вовк лише через півгодини залишає бізнес-центр. За даними ЗМІ, більше чотирьохсот поліцейських, що не пройшли переатестацію, оскаржили своє звільнення у суді, яким керує Павло Вовк. Ми надіслали офіційний запит та поїхали на судове засідання до Павла Вовка. Але судове засідання відмінили, а прес-секретар повідомила, що суддя Вовк не зможе дати коментар, а лише письмову відповідь.
Михайло, е, дивіться, засідання перенесли, я не знаю, яка там причина. А, а відповідь на запит ми надамо сьогодні, ну, я думаю, після обіду протягом дня в письмовому вигляді.
А інтерв'ю можна буде записати з паном Вовком?
Е, ну, я, я не можу зараз сказати. Скоріше за все, що надамо відповідь у письмовому вигляді.
А вже за годину голова окружного адмінсуду з'являється на ефірі одного з телеканалів.
Инициатива была моей по поводу, что значит формально, неформально. Есть у господина Грановского, наверное, кабинет рабочий в парламенте.
Он волен выбирать время и место, как ему удобней. Я хотел встретиться для того, чтобы озвучить рабочие вопросы, рабочие проблемы. Я сейчас на них остановлюсь позже. Он сказал, что он находится там, если мне удобно, я подъехал. Да, действительно, на фотографии я, мы встречались. Это рабочая встреча.
Окружний адміністративний суд Києва – це звичайна робоча зустріч, які щодня можуть відбуватися між представниками однієї чи різних гілок влади і передбачають обговорення нагальних проблем. Одним із таких питань в адміністративному судочинстві на сьогодні залишається питання обрання суддів, в яких закінчився п'ятирічний термін повноважень на посади безстроково. Голова суду Павло Вовк.
шістнадцятого травня, після того, як ми зафіксували на телефон зустрічі депутата Грановського у публічному місці, вже ввечері того ж дня фотографії документів оператора програми «Схеми» Ярослава Бондаренка були оприлюднені в низці інтернет-видань. І хоча сьогодні депутат Грановський переконує, що не приховує своїх зустрічей, ще три дні тому і нардеп, і охоронці-СБУшники чомусь забули, що журналісти мають право знімати публічну особу народного депутата у публічному місці, у ресторані.
Вот мне кажется, что э, ведение несанкционированной видеосъемки за народным депутатом с точки зрения закона очень сомнительно.
Тут не ви повинні доводити. Журналіст виконує свою роботу. А вже Грановський, якщо йому здається, що це щось не те, йде до суду і там вже тут, тут же змагає. Але це не значить, що журналіст повинен комусь довести, що я буду знімати, тому що це суспільний інтерес.
Ну, розумієте, тут е, оперативні заходи. І які саме, я вам зараз не буду розповідати.